Всім привіт! Продовжуємо з вами малювати, малювати розпилювачем. Сьогодні буде теж відео, мабуть, не швидко завершене, тому що є техніки, які нам потрібно розглянути. Малювати ми будемо букет у вазі. І для того, щоб це зробити, спочатку ми зробимо фон. Для цього скористуємося інструментом прямокутник, виберемо контур із заповненням однотонним кольором, візьмемо помаранчевий колір. Це буде наш темний фон, на якому ми будемо малювати. Приблизно на півсторіночки десь зробимо його. І а, наступне, що ми зробимо, ми зробимо так звану тональну або тонову розтяжку а, для того, щоб а, був у нас темний фон, і на ньому будемо малювати. Візьмемо інструмент розпилювач, а, розмір найбільший. Так, кольори давайте повернемо на вихідні, які були. І нам потрібен зелений колір, темний. Ось у нас є тут в палітрі темний колір такий. Ми будемо заповнювати. Заповнювати будемо знизу до гори, від найтемнішого до найсвітлішого. Приблизно у нас до середини, можна собі тут відкреслити лінію якусь, якщо не розумієте, де середина. Давайте приблизно ми зробимо. Вона все одно потім заповниться у нас. Тільки розмір маленький. А, приблизно розраховувати, що тут буде чотири-п'ять різних кольорів. А, беремо розпилювач найбільшого розміру і ось так рухами ліво-вправо ми проводимо ось такі лінії. Якщо не знаєте приблизно скільки там чотири-п'ять, ну, треба, звичайно, робити це на око. Чим далі нам, тим краще видно. Можете ще тонкі лінії провести. Так, знову йдемо в палітру, піднімаємо трошки наш колір, щоб він змінився. І а, робимо знову нанесення ось таке.
І нам для того, щоб не було помітно з цієї межі, ми трошки, да, перекриваємо попередній шар, ось так, напилюючи на нього. Знову йдемо в палітру, знову піднімаємо наш колір, тепліше його ще робимо і світліше. І знову розпилюємо. Бачимо, що ми вже наближаємося до середини аркуша, що нам і потрібно. Так. Знову робимо тут перехід, щоб був не дуже помітний. Якщо ми десь тут капнемо, теж нічого страшного. А, так, беремо в палітрі, змінюємо колір на ще світліше. Бачите, тут ми теж до серединки дійшли. Окей. Якщо б ми робили це, наприклад, да, на білому, воно не було б так помітно, як на темному фоні. Так, ось ми тут дійшли до нашої серединки, це дуже добре. І а, верхня частина повинна бути світлішою. Тут ми згладжуємо перехід, знову ж таки. Ну, на цю лінію можна більше нанести, щоб вона була не така помітна. Так, знову йдемо в палітру, не змінюємо, бачите, зовсім розмір нашого розпилювача. І тут у нас буде вже не чотири п'ять, а приблизно два, ну, максимум, може, три відтінки. Можемо так собі їх від, відкреслити. І заповнюємо теж нашим кольором. Тут у нас контраст між верхнім і нижніми шарами, в принципі, повинен бути помітний добре. Тому що це така уявна лінія перетину, тому ми не будемо дуже напилювати. І візьмемо ще світліший колір, ну, не, не найсвітліший, а близько до нього. І зробимо тут ще раз зафарбовування або напилювання.
до самого верху. І ось цей найсвітліший колір можна розмазати по попередньому шару, щоб він з ним так от поєднався і не було так взагалі помітно, що вони тут різні. Так, наш фон готовий. У нас є тут уявна лінія, яка поділяє наш аркуш. І тепер ми візьмемо чорний колір. Можна взяти, ну, в принципі, темно-синій або темно-коричневий. Ну, ми з вами працювали чорним, давайте з ним попрацюємо теж. Візьмемо чорний колір і намалюємо основу для нашої вази. Ну, ось приблизно тут, де у нас темні кольори, ми тут почнемо. Так, так, приблизно так. І тепер кожного може бути своя ваза. Ми окреслили контур якийсь, і по ньому тепер ведемо наші штрихи. Ну, а, прям сильно так заморочуватись не треба, а, бо ми будемо ще одним кольором заливати. Так, намалюємо тінь. Тінь, вона чим ближче до предмета, тим вона темніша, а чим далі, тим світліше. Тому сильно ось тут не потрібно великою робити. Так, і зробимо ми такий заготовку до листочків. Листочки спочатку не сильними такими, не сильною заливкою. Можна, ну, в будь-якому порядку. І вони там падають в будь-якому напрямку. Ось так. Так, тепер промалюємо ми вазу нашу, візьмемо помаранчевий колір, або будь-який інший можете взяти. Якщо тут незручно, ми можемо збільшити. Так, а розмір можна трошки менше взяти, для того, щоб не так воно залазило на краєчки.
Ось якось так. Тут, бачите, трошки нерівно, ми зараз підрівняємо. Нічого страшного. Так, ось така ваза у нас буде приблизно. Далі нам потрібно взяти темно-зелений колір якийсь, один із тих, що ми вже з вами брали, і навести ось ці наші заготовки цим кольором. Досить непогано, як на мою думку, виходить у нас листа. Добре. Так, тепер на чистому аркуші, ось тут, давайте лишнє видалимо, delete. Малюємо на чорному фоні квітки, як ми це робили минулого разу. Так, візьмемо знову розпилювач, розмір. Давайте хай буде цей третій, серединка і ну, ось такі якісь квіточки, ну, пелюстки. Приблизно овальної якоїсь форми. Не дуже правильно, але не буває там правильних правильних форм. Е, жовта або жовта гаряча така серединка у нас буде. Червоні пелюстки. Дуже добре. Білим кольором можемо додати об'єму. Візьмемо жовтий колір, найменший розмір, і поставимо тут такі тичинки. Серединку можемо зробити з другим, другим, мабуть, мало бути третім кольором. Так. Збризнули. Чорний беремо, найменший розмір, і тут можна ще з таких додаткових поставити крапочок. Ну, якось так. Можна взяти червоний колір, зробити темніше, наприклад, і додати ось тут об'єму.
Непомітно. Більше контрасту. Ну, якось так. Квітка готова. Тепер нам потрібно її перенести просто на наш малюнок. Візьмемо інструмент виділення прозоре. І квітка у нас там буде одна. Натискаємо клавішу контрол. У нас скопіювалося. Раз і перенесли. Знову виділяємо контрол і другу. Давайте її відобразимо зліва направо, щоб не було у нас таке прям повторюване. Ну, третю. Давайте ми відобразимо зверху вниз. Да. Ось так. Ну, мені здається, достатньо. Це ми можемо видалити. Додамо іще квіточок інших. Візьмемо знову розпилювач, розмір, розмір найменший, колір зелений, зробимо стебла такі, які у нас падають або стирчать в різні боки. Можна темніше зробити, різні. Букет. Одразу дуже багато можна не робити, щоб вони не були такі наляпісті, і нам кожну з них зараз треба буде замалювати. Беремо там жовтий колір, так само будемо ставити крапочки. Ось так. Якісь жовті, якісь червоні. Червоні зробимо. Ну, вздовж, вздовж стебла йдуть вони. Можна спробувати з фіолетовий колір.
Оскільки ми намалювали цих стеб, стебел, то стільки нам треба і зробити тут квіточок. Можна намалювати, що одна, наприклад, квітка тут впала. Тут темніше. Так, є. Подивимося, що у нас вийшло. Ну, досить непогано вийшло. Так, трошки залізли ми за край. Ми вже не будемо переробляти, просто слідкувати. Потрібно, щоб композиційно у вас букет був в центрі. Зробимо тепер рамочку, як завжди ми робимо найбільшим розміром. Прямокутник без заливки. Колір на ваш смак. Давайте ось такий зробимо темний, коричневий. Є. Ну і підпис. Ну, ми завжди підписуємо як картинку, можна підписати вашим прізвищем, да, як це роблять справжні художники. Да, такий контрастний колір. Ну, будемо вважати, що це такий підпис. Ось такий букет з підписом, з фоном, з використанням тонової розтяжки і використанням правила нанесення від темного до світлого. Можна, звичайно, ще проробляти, проробляти деталі, але це займе більше часу і це вже на ваш смак. Якщо вам подобається і так, можете залишити так. Якщо не подобається, можна проробити деталі, наприклад, вази тут, додати якихось кольорів кожної квітки, і ще домалювати квіточок, і буде у вас супер-супер такий класний букет. А в мене на цьому все. Давайте ми збережемо наш файл, зберегти як квіти.
Увазі. Все. А, наш шедевр готовий. Все, що ви, е, зайве, можна тут підчистити також. І буде дуже гарно. Або роздрукувати можна ваш малюнок. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з друзями, пробуйте малювати, і я сподіваюся, і я, і ви станете художниками в прямому сенсі. Не просто такими, скажімо, любителями, а фахівцями, можливо. Ну, час покаже. До нових зустрічей.